Цю херню. І окремо з приводу цієї історії хочу додати, що, шановні, ходити на сервер, аби для того, щоб лише підняти прапор, і як там хтось на стрімі сказав, і най у них все лагає. По-перше, дайте мені 5 хвилин, я знесу вашу базу, причому ще й законно. У мене є на це привід. <laughs> Це раз. По-друге, ну, по-перше, лагати не буде. Точніше, по-друге, лагати не буде. В принципі, нам фіолетово, вона й стоїть, але це не те, що низько, це вже якось навіть не по-дорослому. Бо там цей діалог був на стрімі, я його подивився. Така собі історія. Ну,
Дитячий садочок "Сонечко".
у підсумку хочу сказати, що, шановні, ніхто нікому нічого на сервері не повинен.